Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про слова і нашу за них відповідальність. Уста нерозумного тягнуть до сварки, а слова його кличуть бійки. Біблія дуже точно показує, конфлікти рідко починаються з дій. Вони починаються зі слів. І нерозумність тут не в браку знань, а у відсутності внутрішніх меж. У словах, кинутих поспіхом, які не зважають на контекст, на біль іншого і наслідки, які вони принесуть. Показовим прикладом цього став інцидент на церемонії «Оскар» у дві тисячі двадцять другому році. Під час прямої трансляції Кріс Рок, виконуючи роль ведучого, пожартував про зовнішність Джейди Сміт, порівнявши її з героїнею фільму через її дуже коротку стрижку. Те, чого багато глядачів не знали або не врахували, і, напевно, сам Кріс також, це те, що Джейда публічно говорила про алопецію, захворювання, яке спричинило втрату волосся. Тобто така коротка зачіска у неї була не по своїй волі, а через хворобу. Жарт був невдалим, сказаний без злого наміру, але без чутливості. Він став болючим ударом. Для Віла Сміта, чоловіка Джейди, це було не просто слово зі сцени, це було публічне приниження дружини. Він, не думаючи, налетів на ведучого з лайкою. Його реакція була імпульсивною і неправильною, але вона показала, наскільки швидко слова можуть викликати вибух. У цій історії немає переможців. Є лише приклад того, як одна фраза, сказана перед мільйонами, запустила ланцюг подій, який призвів до сорому, осуду і наслідків для обох сторін. Пізніше Вілл Сміт публічно визнав свою помилку і вибачився за лайку, а Американська кіноакадемія відсторонила його від участі в церемоніях на десять років. Саме про це ми і читаємо у Біблії. Слова нерозумного не просто ображають, вони тягнуть до сварки, а іноді кличуть і бійки. Бо слово не зникає просто ось так в повітрі. Воно падає в серце іншого і може там спалахнути. Цей випадок змушує нас задуматися і подивитися на самих себе. Чи думаю я про те, що мої слова можуть стати для когось болючими? Чи вмію я зупинитися, перш ніж сказати якийсь жарт, який може зруйнувати мир? Господь не забороняє гумор, відвертість чи емоції. Він вчить нас відповідальності, бо слово, сказане без любові, легко стає іскрою, а слово, сказане з мудрістю, може зупинити навіть те, що вже почало горіти. Іноді найбільша перемога – це втримати свій язик. Не через слабкість, а тому, що ми хочемо миру більше, ніж реакції цього світу. Бо нерозумні уста кличуть бійки, а мудрі зберігають життя.
Господи, навчи мене берегти свої слова, дай мені чутливе серце і стримані уста. Зупиняй мене перед тим, як я скажу те, що може поранити. Нехай мої слова несуть мир, а не руйнування. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.